Я би хотів би вас повернути в рік дві тисячі дев'ятнадцятий. Тоді в Україні пройшла зміна еліт. Президентські вибори з великим відривом виграв Володимир Зеленський, ну а потім, потім були парламентські вибори, і вперше в історії України одна політична сила отримала монобільшість в сесійній залі. Тобто, за великим рахунком, представники інших політичних сил для прийняття тих або інших законів були не потрібні. Ну тільки якщо необхідно було б вносити якісь та зміни в Конституцію, тоді да, тоді потрібно було триста голосів парламентарів, мається на увазі депутатів Верховної Ради. І ось тоді, в дев'ятнадцятому році, Володимир Зеленський почав кидати в інформаційний простір дуже дивні слова. Ви, друзі, пам'ятаєте.
Надо. Что надо, ребята? Вот ваши пункты. Потом бы я взял эти пункты. Честно говоря, мир-то надо на наших условиях. Потом сказал: смотрите, а вот наши пункты. Где-то посередине бы сошлись.
Що малось на увазі під словами «сойдемся посередині», стало відомо пізніше, мається на увазі в дві тисячі двадцять п'ятому році, тобто фактично учора. Тоді, наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого року, Володимир Зеленський вирішив зустрітись із Путіним, як то кажуть, тет-а-тет. І його попереджали. Попереджали дуже-дуже голосно. І робили це не журналісти або блогери. Його попереджала людина, яка вже зустрічалася із Путіним. Мається на увазі п'ятий президент України Петро Порошенко. Він майже криком кричав, намагаючись донести дуже просту інформацію. Хочеш зустрічатись із Путіним, будь ласка, зустрічайся. Але ні в коєму разі не роби це тет-а-тет. Тобто без, да, без свідків. Нехай там буде присутній президент е, Франції, нехай там буде присутній канцлер Німеччини. Хто завгодно з топ-політиків Європи, але точно не тет-а-тет. Але тоді заклики Порошенка ніхто не почув. І я чудово розумію, чому. Тому що вибори були виграні блискуче, навколо тебе обертаються сонце, і всі тобі в уха дують, що ти красунчик, ти молодець, ти зараз зможеш все. Потім була фраза, що я увидел мир в глазах Путіна, ну і так далі, так далі, так далі. А потім фактично армія, її потреби були відсунуті на другий план. Це було в Україні. І ось ця низка дипломатичних помилок врешті-решт привела до того, що ми опинились перед шаховою виделкою. Тобто вліво ми щось втрачаємо, і вправо ми щось втрачаємо. Реального стовідсотково виграшного для нас е, моменту не існує.